Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу люблячого батька, мудрого дідуся, прекрасного чоловіка, хорошу мудру людину, нашого земляка Гоцуляка Олександра Анатолійовича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Сьогодні ми всі зібралися, щоб схилити голову, провести в останню дорогу і дати шану нашому захиснику, нашому земляку, нашому герою Олександру, який виріс разом з нами в нашому місті, жив тут, працював, був гарним чоловіком для своєї дружини і добрим батьком для своєї доньки. Він один із перших пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати від російських окупантів Україну, нашу Вінниччину, нашу Могилів-Подільську громаду і кожного з нас. На жаль, у важких боях на Донеччині отримав важке поранення. Його серце не витримало і зупинилося. Вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, погину я в чужім краю, погину я.
Шануймо пам'ять хвилиною мовчання, преклонимо коліно над нашим Олександром.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Герої! Слава нації! Україна!
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.